Було двоє чоловіків, один проводив дні, заробляючи гроші, і став багатим. А інший не був багатим, але присвячував свій час молитвам, читанню Божих слів і відвідуванню зібрань. Одного разу заможний чоловік звернувся до бідняка: «Ти знаєш, чому ти такий бідний? Ти витрачаєш весь цей час на поклоніння Богу. А я просто вірю у своєму серці, і цього достатньо. Бог любить мене, тому я багатший за вас». Бідний чоловік не звернув особливої уваги і продовжував поклонятися Богові. Через три роки у заможного чоловіка виявили рак, і йому довелося витратити всі свої заощадження на лікування, але було вже пізно. Тим часом глибоко віруючий бідняк отримав Боже благословення. Господь Ісус сказав: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Матвія шість, дев'ятнадцять, двадцять один. Де твої скарби, небо чи земля?